Може, був такий маленький, маленький куснечок. Ось такий великий. Відбивним бути.
Бути макарон твой.
Макарон?
Я перепрошую, перепрошую. Пасти теж.
Як молоточок?
Ну, є такий файн.
Треба інший купити. Інший купити треба.
Так, напевно. Який є. То Франція така дорога, не шляпа.
Та але диви, як файно відбиває.
Ну.
Що, що, ну м'ясо я люблю.
Я думаю, що всі чоловіки нас люблять. Ти й бульбу тепер любиш, що мені подобається.
І що ж там виходить?
Кавалерочка, захотів Віталік пасту.
Тільки гриби.
Я довго думала, яку приготувати. Ну, макарон.
Угу. Паста в пасті, який макарон?
Так, одним словом, я тако дала трошки олії, підсмажила цибульку і гриби. Дала 4 штучки грибів.
Угу.
Тепер даю
Що? Що тобі дати?
дати. Та ні, я собі сама візьму. Так, а ти вже
Відбивнушки вже готові.
Так.
Я так бачу, що тут сир є, напевно, то сир теж буде.
Угу. Тепер заливаю.
Ай-яй.
Або плитка мене до інфаркту довела. Я вам серйозно говорю, посолила.
Ну, пахне просто бомба. Пахне грибами і чесником.
Чесничок, так. Чесничок дала.
<clears throat>
Так, і тепер фішка буде в тому, що ми даємо сир. А сир даємо, до речі, я ніколи таке не робила, ну, щось таке придумала.
Угу. Угу.
Але Віталік давав один раз сир, воно так смачно вийшло, так мені сподобалось. І я от даю зараз сир, а потім ще з сиром все залью.
То є паста, так? То є паста і то є паста.
Так, то буде паста. То і буде паста і паста. Ну, одним словом. Якось так. То тебе навчив цей сир давати, ти повинен вибачати. Я все забуваю, забуваю. І все, кавалерка, зараз воно закипить.
Давай.
І я тоді дам макарон. Макарон до макарони, так? Може, то мало я дала то сиру?
Добре.
Віталій,
Ні, добре.
добре?
Угу.
Зараз воно тако підтушитися. Ти пробуй на сіль, на перець, бо я зараз щось не дуже. Сіль, перець, може вийти карамболь.
Угу. Добре.
Так.
Я і дивіться, що тут виходить. Просто супер.
Так, дуже смачно.
Та як воно пахне.
То називається макарони за пару хвилин.
Угу.
Солі, кажу, солі немає там. Сіль дам. Зараз роблю, кавалерка, все ще зроблю. І нормально. Що дати ще яку приправу?
Все, все.
Все?
Угу.
Давай.
Ну.
Ти переживаєш, щоб вони не
Та там.
Боже.
Ну, то, що вони не злипнуться, то точно. От.
Я вже собі уявляю, яке воно смачно.
Їда супер.
Правда?
Угу. Ще з відбивнушками.
Відбивні.
Ай-яй-яй.
Клас. Я в Польщі робила в ресторані. Ну, посуду мила.
От я колись відкрию, я тебе переб'ю, вибач, я колись відкрию свою кафешку, ресторан, і я назву «Паста в пасті». От серйозно, от буде така.
Паста в пасті?
Якщо зараз ніхто, звичайно, не забере мене ту назву «Паста в пасті», а я придумав, що має бути «Паста в пасті».
Угу. А ти любиш так макарон? Чи ти не любиш макарон?
Я його люблю рідко, отак би тобі сказав. Воно має прийти, от знаєш?
Ну все.
От воно має прийти, що от хочеш вже, от вже прям хочеться.
Має. Я так зрозуміла, тобі сьогодні прийшло.
Так. Не сьогодні, навіть а вчора або сьогодні зранку. Вчора або сьогодні зранку мені прийшло, що я отак би прям з'їв.
Так?
Але трошки, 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 трошки.
Боже, подивися, воно все підлітає.
Так, що? А що ж? Таке буває.
Що це? Та нічого. Та що?
Я сам наберу.
Ні, ти так не набереш. Я знаю, як ви набираєтесь. Треба гарно набирати.
Та гарно наберу. А не бавився з тим, лишити.
Ти?
Боже, та йди вже в душ. Та хвата.
Та зараз. Навіть не видно, що я їсти готувала, правда?
Не.
Так? Хвора, не хвора, треба готувати їсти.
Лишися, я сам то зроблю. Йди просто в душ.
Та й що? Ти все хочеш сам робити. Все. Ти сьогодні і так молодець. Коли ми того бандуру будемо розбирати?
Скоро. Завтра, післязавтра.
І ми завтра не встигнемо.
А завтра позавтра.
Ми завтра явно не встигнемо розбирати. Бачиш, де вагу вже поставив?
Угу.
Завтра все строго по марафону. Строго.
Лишайся того.
Я тут день виспала. Бачиш, той пилосос, він не є такий, як на Данилишині. Цей набагато слабший є, там той сильний.
Угу. Я не знаю, який там той, ну, але оцей
Він подобається.
не дуже тіш.
Ні? Ні?
Не дуже сильно тяне.
Ні, ну файно тягне, так. Ну, але вже що маємо, то маємо.
Скажи добраніч, натерли, все файно.
Ой, кавалерочка, натер мене Віталік. І груди, і груди, і спину, і підніс понатирав мені, яка там підніс не треба.
Тебе і собі візки натер. Та то так, щоб було все добре.
Він каже, ні, вже тебе тру, щоб ти завтра була як огірочок. Я надіюся, що завтра та, до стоматолога.
Та бо на 10 годину ти знаєш, куди ти йдеш завтра.
<clears throat> Ні, але вже набагато краще себе почуваю. Набагато. А то доктор мав мазь, то і щось з чимось, кавалерка.
Угу.
То взагалі воно так гріє, що я вам не можу передати. Віталій, бачите, одіяло в два склав, натер, замотав мене і каже, лежи.
Та.
Спи, каже. Я кажу, та добре, добре. Але правда включив мені Гаррі Поттер. Каже, я там чув, колись ти говорила, що ти читала і не дочитала Гаррі Поттера. Каже, дивися тепер Гаррі Поттер. Ну та дивлюся, а що має кавалерка до роботи?
Та Гаррі Поттера дивитися.
Дивлюся. Що?
Гаррі Поттера дивитися, грітися, і щоб на рано ти вже було як вогірок.
Боже, так мені кавалерка підніс намастив, як не знаю, що от мене таке відчуття, що він такий взяв і такий.
Та файно.
<laughs> Давай, щоб від насморку не було нічого. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Саме головне, щоб гнида не бушувала, і зустрінемось завтра.